А? Скажіть, будь ласка.
Ви зараз викликаєте, а кажуть,
Скажіть, будь ласка.
На п'ятнадцяту годину до судді Дроздова у кримінальній справі по
прокуратура...
Ну тільки що ж.
обвинуваченню Пилипишина. Є хтось?
О, тобто ви ще викликаєте. Так, то ви ще не перенесли засідання.
Ні, ми не перенесли.
Прокуратура тільки що, служба прокуратури сказала, що засідання перенесено на восьме листопада.
Це неправда.
Ну, ну тільки що заснято на телефоні і так далі.
Тобто прокуратура дає неправдиву інформацію.
Скажіть, пожалуйста, будь ласка, ви секретар суду?
Скажіть, будь ласка, а де суддя? Викличте судді, скажіть, будь ласка.
Да, покличте, будь ласка, суддю, ви тут дуже багато...
Що тільки що сказали?
Ох, круто, все.
Просто от, можу зразу сказати, що просто спалили, ну спалилися товариші.
Прокоментуйте, будь ласка.
Типу вони не состикували свою цю оборудку, і одні сказали і раніше інших, що засідання перенесено. І тепер просто хлопці спалилися. Це,
Товариство, то треба запитати, де є суддя?
це неправда.
Це просто слухай, я знаю, я знаю.
Це просто цирк повний. Ні, ну а що? Тобто вони настільки.
Але спалилися класно, класно спалилися.
Ні, вони навіть настільки клоуни, що він навіть не міг оголосити, що немає. Що перено...
Так, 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 так.
Вони могли, він міг вийти в п'ятнадцять нуль одна, сказати, рішення суду переноситься, все.
Сказати, нема, все, переносимо, да, да.
Але реально вони навіть вони.
Ні, він хотів, він хотів грати, програти, я ж казав, ми прокуратуру,
Переграли, пере, переграли.
Да,
Викликають, викликають, нікого
прес-службу, типа, а, ну добре,
да, да.
немає, нікого немає, тому переносимо.
добре.
А так виходить, що хоп, переграли.
Шикарно, шикарно.
Тепер подеться, о, тепер як вони.